Палка любов Бога до свого народу, до людини, є водночас любов'ю, яка прощає. Вона така велика, що повертає Бога проти самого себе, його любов проти справедливості. Тут для християнина вже проглядається тайна Христа. Бог любить людину так, що сам, ставши людиною, приймає смерть і примирює таким чином справедливість і любов.
Дорогі брати і сестри, деколи ми постаємо з вами перед вибором бути справедливим чи милосердним. Не завжди одне й друге можуть іти разом. Але погляньмо на Бога нашого, Господа Ісуса. В ньому справедливість і милосердя є нерозлучні. Адже справедливість без любові і милосердя стає просто судом. А милосердя без справедливості, любов, яка не бачить правди, яка не сприймає людину такою, якою вона є, вона стає сліпою. Вона радше допомагає, сприяє людині бути далі такою, якою вона є, і не змінюватися. Стараймося і просімо Бога, щоб у нашому житті одне і друге йшли завжди разом, як дві нерозлучні сестри. Хай Господь благословить сьогоднішній день і дозволить вам і всім нам бути схожими на нашого Господа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. І хай благословить вас всемутній Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Амінь.